Ну що, друзі, цю ніч русня запам'ятає надовго, що діється в Криму. Напевно, в це ніхто ніколи вірити не хотів та й подумати про таке не міг. Але там знову спека всю ніч. Давайте разом подивимося, що відбувається на лінії фронту і не тільки. Перед початком підтримайте наших захисників добрим словом в коментарях. Ударами по Криму ЗСУ вивели з ладу понад 50% бойових літаків Чорноморського флоту Росії. Що тут говорити? Давайте поставимо лайк, підтримаємо наших героїв. Білий дім сьогодні оголосить про виділення Україні додатково 775 мільйонів доларів військової допомоги. Пентагон. У рамках нової військової допомоги США нададуть Україні боєприпаси для «Хаймарс», 15 безпілотників Sky Eagle, ракети «Харм» для боротьби з радарами, протитанкові комплекси ТОВ, 1000 «Джавелін». Крім цього, протягом 2-3 місяців США збираються передати Україні ЗРК «Несамс» і 40 бронемашин МРЕП. Також Штати вивчають можливості поставок Україні нових видів озброєнь, які дозволяють змінити ситуацію на півдні і сході України. У Криму триває запальний сезон. З'явилися кадри з роботою ППО в Севастополі. Естафету приймає Керч, можливо, працює ППО. А що ж сталося? Вже і в Криму у нас сну не буде, ЗСУ вже поруч. Пабліки просто розриваються від того, що ж там відбувається. Хтось збирає речі і починає бігти. Дуже навіть правильне рішення. Українські захисники завдають шкоди російським окупантам у всіх напрямках, де тривають активні бойові дії, головне зі зведення Генштабу. На Волинському та Поліському напрямках зберігається загроза нанесення противником ракетних та авіаційних ударів з території та повітряного простору цієї країни. На Харківському напрямку російські вбивці наносили вогняне ураження зі ствольної і реактивної артилерії по цивільній інфраструктурі. Окупанти намагалися поліпшити тактичне становище неподалік від Розплідника, отримали відсіч і відступили. Здійснили дистанційне мінування місцевості в районах Старого та Верхнього Салтова.
На Слов'янському напрямку в районах населених пунктів Карнаухівка, Дібрівне, Вірнопілля і Долина противник зробив спробу зломити оборону наших військ, поніс втрати і ганебно втік. На Краматорському напрямку наступальними і штурмовими діями загарбники намагалися просунутися біля Виїмки та Івано-Дар'ївки, отримали жорстку відсіч і відійшли. На Бахмутському напрямку ворог вів наступальні та штурмові дії в районах населених пунктів Бахмут, Соледар, Кодема, Бахмутське та Зайцеве. Успіху не мав, відійшов. На Авдіївському напрямку ворог вів наступ у районах населених пунктів Опитне, Піски та Майорськ. Успіху не мав, відійшов. На Новопавлівському напрямку ворог безуспішно намагався покращити тактичне становище, зазнав втрат і відступив. На Південнобузькому напрямку ворог штурмовими діями зробив спробу прориву нашої оборони в районі населеного пункту Кірове, зазнав втрат і хаотично відступив. Повідомляє також про вибухи в Новій Каховці, БК або штаб, без різниці, головне, що прямо в ціль. Один у полі воїн. Тепер це про Путіна, якого кинув вусатий підлабузник Лукашенко. Деталі. Білоруський диктатор, схоже, остаточно злився, заявивши, що його країна не збирається нападати на Україну і навіть приймає наших громадян у себе. В очах російської провладної верхівки Лукашенко став зрадником, а прості росіяни остаточно зрозуміли, що загрібати військовий жар руками сябрів не вийде. Що думаєте з цього приводу, шановний народе? Напишіть свою думку в коментарях.